Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі Світ знає. Як завжди, розповідаю вам про найактуальніші новини сьогоднішнього дня. Перед початком відео не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Зустріч керівництва України з американськими дипломатами. Нові перспективи співпраці. Однією з найважливіших новин цього тижня стала зустріч голови Офісу президента України Андрія Єрмака зі спеціальним посланником президента США Стівеном Віткоффом. Ця зустріч відбулася в контексті активізації американо-української дипломатії та пошуку нових шляхів підтримки України. За інформацією з офіційних джерел, основною темою переговорів стали гарантії безпеки для України. Українська делегація зосередилася на обговоренні конкретних механізмів забезпечення довгострокової безпеки країни. Це питання набуває особливої актуальності в контексті можливих майбутніх переговорів з Росією. Варто зазначити, що Стівен Віткофф є одним з ключових дипломатів нової адміністрації, відповідальних за україно-російське питання. Його призначення на цю посаду свідчить про серйозні наміри Вашингтона щодо активної участі в урегулюванні конфлікту. За даними джерел, близьких до переговорів, обговорювалися також питання військової допомоги та можливості розширення пакетів підтримки України. Особлива увага приділялася питанням постконфліктного відновлення та інтеграції України в європейські та трансатлантичні структури безпеки. Експерти вказують, що ця зустріч може стати передумовою для більш масштабних переговорів з участю високопосадовців обох країн. Адміністрація США демонструє готовність до конструктивного діалогу, водночас підкреслюючи важливість дотримання принципів територіальної цілісності та суверенітету України. Паралельно відбуваються консультації з іншими ключовими партнерами України в НАТО та Європейському Союзі. Координація позицій між союзниками розглядається як критично важливий елемент для досягнення стійкого та справедливого мирного врегулювання. Американська сторона також висловила зацікавленість в обговоренні довгострокових економічних проєктів з Україною, включаючи реконструкцію інфраструктури та розвиток енергетичного сектору. Ці ініціативи розглядаються як важливий компонент стратегії стримування та забезпечення стабільності в регіоні. Та зміни в азійських відносинах, Індія та Китай на тлі торговельних воєн. Цього тижня ми спостерігаємо значні зміни в геополітичній картині Азії. На відміну від очікувань щодо зближення Індії та Японії проти Китаю, насправді відбувається протилежний процес. Індія та Китай почали налагоджувати відносини на тлі торговельних воєн зі Сполученими Штатами. За повідомленнями міжнародних агентств, атмосфера в торговельних переговорах між Делі та Вашингтоном стає все більш напруженою. Індійські політики та чиновники висловлюють незадоволення деякими заявами американської адміністрації. Особливе обурення викликали твердження про роль США в припиненні бойових дій між Індією та Пакистаном на початку травня.
Процес відновлення індійсько-китайських відносин значно прискорився в серпні на тлі кризи в індійсько-американських зв'язках. Причиною стало введення п'ятдесятивідсоткових мит на індійські товари. Таке значне підвищення американських тарифів змусило Делі переглянути свої стратегічні пріоритети. Індія та Китай домовилися відновити торговельні зв'язки та працювати над вирішенням прикордонного спору. Це стало можливим після візиту до Делі високопосадовного китайського дипломата Ван Інжій. Відносини між цими країнами були заморожені після прикордонних зіткнень високо в Гімалаях п'ять років тому. Лідер Китаю Сі Цзіньпін навіть направив таємного листа президенту Індії Драупаді Мурму, в якому виразив стурбованість з приводу будь-яких угод з США, які можуть завдати шкоди інтересам Китаю. Цей дипломатичний крок свідчить про серйозність намірів Пекіна щодо зближення з Делі. Експерти відзначають, що нове зближення між Індією та Китаєм відбувається з прагматичних цілей, а не спрямоване проти Сполучених Штатів. Обидві країни зацікавлені в диверсифікації своїх торговельних партнерів та зменшенні залежності від американського ринку. Водночас позиція Японії в цьому контексті залишається незмінною. Токіо продовжує дотримуватися стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами та підтримує політику стримування Китаю в регіоні. Це створює складну трикутну динаміку в азійській геополітиці. Французька дипломатія. Жорсткі заяви щодо Росії. Президент Франції Еммануель Макрон зробив серію гострих заяв на адресу російського керівництва, що свідчить про подальше загострення відносин між Парижем та Москвою. Особливо резонансними стали його останні висловлювання щодо поведінки Володимира Путіна в контексті можливих переговорів. Макрон пообіцяв жорстку відповідь, якщо Путін не зустрінеться з українським президентом Володимиром Зеленським. Французький лідер заявив, що якщо така зустріч не відбудеться, це означатиме, що російський президент знову провів американську адміністрацію. У такому випадку Франція виступатиме за запровадження нових санкцій проти Росії. Ця позиція Макрона відображає загальну тенденцію в європейській дипломатії щодо посилення тиску на Москву з метою змусити її до конструктивних переговорів. Франція традиційно відігравала роль одного з ключових посередників у європейських конфліктах, і Макрон намагається використати цей дипломатичний капітал для врегулювання українського питання. Раніше, у липні дві тисячі двадцять п'ятого року, відбулася телефонна розмова між Путіним та Макроном, перша з дві тисячі двадцять другого року. Під час цієї розмови російський лідер заявив, що домовленості щодо врегулювання з Україною повинні мати комплексний характер і включати усунення першопричин кризи. Макрон, у свою чергу, закликав до деескалації та поваги до міжнародного права. Французький міністр оборони Себастьян Лекорню пояснив принципи дипломатичного спілкування з Росією, посилаючись на концепцію червоного телефону. Він нагадав, що ядерні держави мають особливі зобов'язання одна перед одною, що виправдовує підтримання дипломатичних каналів навіть у періоди серйозних розбіжностей.
Проте Макрон також зробив принципову заяву про необхідність для європейців не живити ілюзій щодо нинішньої Росії та відмовитися від надії на її швидке повернення до миру та демократії. Він охарактеризував сучасну Росію як реальну загрозу для всієї Європи. Європейські гарантії безпеки для України – нові ініціативи. Європейські лідери активно обговорюють питання надання гарантій безпеки Україні, розглядаючи різні сценарії майбутнього миротворчого процесу. Ці дискусії набувають особливої актуальності в контексті можливих змін у міжнародній ситуації та перспектив переговорів. Основна увага зосереджується на створенні комплексної системи безпеки, яка б гарантувала Україні захист від майбутніх агресій. Розглядаються різні моделі, включаючи двосторонні угоди з окремими країнами та багатосторонні механізми в рамках європейських інституцій. Серед пропонованих ініціатив особливе місце займає концепція миротворчих місій. Європейські дипломати вивчають можливості розгортання міжнародних сил для моніторингу дотримання потенційних домовленостей. Такі місії могли б включати як військовий, так і цивільний компоненти. Франція, Німеччина та Великобританія розробляють спільні підходи до забезпечення довгострокової стабільності в регіоні. Обговорюються механізми швидкого реагування на порушення домовленостей та системи попереднього попередження про потенційні загрози. Важливим елементом європейських ініціатив є економічний компонент гарантій безпеки. Планується створення спеціальних фондів для відновлення України, які одночасно сприятимуть її економічній інтеграції з європейськими структурами та зміцненню обороноздатності. Європейські експерти також розглядають можливості залучення інших міжнародних організацій до процесу забезпечення безпеки України. Серед потенційних партнерів називаються Організація з безпеки і співробітництва в Європі, Рада Європи та спеціалізовані агенції Організації Об'єднаних Націй. Крім того, обговорюються питання правових гарантій та міжнародно-правового оформлення домовленостей. Європейські юристи працюють над розробкою моделей угод, які б мали обов'язкову силу та передбачали ефективні механізми виконання. Американська дипломатія, технічні переговори та стратегічне планування. Сполучені Штати розглядають можливість організації технічних переговорів між російськими та українськими чиновниками як підготовчого етапу до потенційного тристороннього саміту. Ця ініціатива відображає прагнення американської адміністрації до поступового та обережного підходу до врегулювання конфлікту. За інформацією американських джерел, технічні переговори мали б зосередитися на практичних аспектах можливих домовленостей, включаючи питання припинення вогню, обміну полоненими та гуманітарних коридорів. Такий підхід дозволив би з'ясувати позиції сторін з конкретних питань перед проведенням переговорів на вищому рівні. Американські дипломати підкреслюють важливість створення довіри між сторонами конфлікту як передумови для успішних переговорів.
У цьому контексті технічні консультації розглядаються як механізм зниження напруженості та пошуку точок дотику. Водночас США продовжують надавати політичну та військову підтримку Україні. Останні пакети допомоги включають як летальне озброєння, так і системи протиповітряної оборони. Американська сторона підкреслює, що підтримка України залишатиметься пріоритетом незалежно від розвитку дипломатичного процесу. Важливим аспектом американської стратегії є координація з європейськими союзниками. Вашингтон активно консультується з Брюсселем, Парижем, Берліном та Лондоном щодо спільних підходів до врегулювання конфлікту. Така координація розглядається як гарантія ефективності будь-яких майбутніх домовленостей. Американські аналітики також звертають увагу на необхідність врахування позицій інших регіональних гравців, включаючи Туреччину та країни Близького Сходу. Комплексний підхід до врегулювання передбачає залучення всіх зацікавлених сторін до процесу пошуку рішень. Торговельні війни та їх геополітичні наслідки. Торговельна політика нової американської адміністрації створює неочікувані геополітичні наслідки в різних регіонах світу. Введення високих мит на товари з різних країн призводить до перерозподілу торговельних потоків та формування нових альянсів. Особливо яскраво це проявляється в азійському регіоні, де традиційні супротивники починають шукати точки дотику перед обличчям спільних економічних викликів. п'ятдесятивідсоткові мита на індійські товари стали каталізатором для переосмислення Делі своїх стратегічних пріоритетів. Індійські економісти підрахували, що нові американські тарифи можуть коштувати країні мільярди доларів щорічних втрат. У цих умовах пошук альтернативних ринків збуту стає життєво важливим для індійської економіки. Китай зі своїм величезним внутрішнім ринком та розвиненою інфраструктурою розглядається як привабливий партнер. Водночас китайська сторона також зацікавлена в диверсифікації своїх торговельних зв'язків. Американські обмеження на китайські товари та технології змушують Пекін активніше шукати партнерів в інших регіонах світу. Індія з її великим населенням та зростаючою економікою представляє значний потенціал. Процес нормалізації індійсько-китайських відносин відбувається поетапно. Спочатку сторони домовилися про відновлення торговельних зв'язків та зменшення напруженості на спірних територіях. Наступним кроком планується розширення економічного співробітництва та запуск спільних інфраструктурних проєктів. Ця зміна в азійській геополітиці має широкі наслідки для глобального балансу сил. Зближення двох найбільших азійських економік може створити альтернативний центр впливу, здатний конкурувати з американською гегемонією в регіоні. Японія, традиційний союзник США в регіоні, спостерігає за цими процесами з певною стурбованістю.
Токіо розглядає зближення Індії та Китаю як потенційний виклик для власних стратегічних інтересів. Водночас японська дипломатія намагається зберегти конструктивні відносини з обома країнами. Російсько-французькі відносини, дипломатія червоного телефону. Відносини між Росією та Францією переживають складний період, характеризований поєднанням дипломатичного діалогу та принципових розбіжностей. Останні події демонструють як можливості, так і обмеження традиційної європейської дипломатії в умовах глибокої міжнародної кризи. Телефонна розмова між Путіним та Макроном у липні стала першою за останні три роки. Цей факт сам по собі свідчить про масштаб охолодження відносин між двома країнами. Водночас сам факт відновлення прямого діалогу оцінюється деякими експертами як позитивний сигнал. Під час розмови обговорювалися принципові підходи до врегулювання української кризи. Російська сторона наполягала на комплексному характері майбутніх домовленостей та необхідності усунення першопричин кризи. Французька сторона підкреслювала важливість дотримання міжнародного права та принципів територіальної цілісності. Макрон також висловив критичну оцінку російської позиції щодо можливого посередництва в близькосхідних конфліктах. Коли Путін виявив готовність виступити посередником у врегулюванні конфлікту між Ізраїлем та Іраном, французький президент назвав перешкодою для такої ролі участь Росії у власному конфлікті з Україною. Французькі дипломати підкреслюють, що діалог з Росією ведеться виключно в інтересах пошуку мирного врегулювання та не означає визнання російських позицій. Париж продовжує підтримувати санкції проти Росії та наполягає на необхідності притягнення до відповідальності за порушення міжнародного права. Водночас французька сторона зберігає канали комунікації з Москвою, керуючись принципом червоного телефону між ядерними державами. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню пояснив, що ядерні держави мають особливі зобов'язання одна перед одною, що виправдовує підтримання дипломатичних контактів. Макрон також зробив програмну заяву про майбутнє Європи в контексті російської загрози. Він закликав європейців відмовитися від ілюзій щодо можливості швидкого повернення Росії до демократичних цінностей та мирної поведінки на міжнародній арені. Міжнародні миротворчі ініціативи, моделі та перспективи. Питання організації майбутніх миротворчих місій набуває все більшої актуальності в контексті дискусій про постконфліктне врегулювання. Міжнародні експерти розробляють різні моделі миротворчої діяльності, враховуючи специфіку сучасних конфліктів та досвід попередніх операцій. Європейські країни розглядають можливість створення спеціалізованих миротворчих сил під егідою Європейського Союзу. Така ініціатива дозволила б європейцям взяти більшу відповідальність за безпеку на своєму континенті та зменшити залежність від американських гарантій. Розробляються різні сценарії розгортання миротворчих сил від спостережних місій до повноцінних сил з мандатом на примусове забезпечення миру.
Кожен сценарій має свої переваги та ризики, які ретельно аналізуються військовими та політичними експертами. Особлива увага приділяється питанням фінансування миротворчих операцій. Європейські країни обговорюють створення спеціального фонду для підтримки таких місій, що дозволило б забезпечити їх довгострокову стійкість та ефективність. Важливим аспектом планування є взаємодія з місцевими органами влади та громадянським суспільством. Успіх миротворчих операцій значною мірою залежить від підтримки з боку населення та місцевих еліт. Тому розробляються програми залучення громадськості до процесу миробудування. Міжнародні організації також вивчають можливості адаптації існуючих механізмів миротворчої діяльності до нових викликів. О Б С Є, наприклад, розробляє нові формати моніторингових місій, які б враховували сучасні технологічні можливості та виклики інформаційної війни. Близькосхідна дипломатія та глобальні наслідки. Близькосхідний регіон продовжує залишатися одним з найскладніших напрямків міжнародної дипломатії, де перетинаються інтереси великих держав та регіональних гравців. Події в цьому регіоні мають прямий вплив на глобальну стабільність та енергетичну безпеку. Американська адміністрація активно працює над стабілізацією ситуації в регіоні, використовуючи як дипломатичні, так і економічні інструменти впливу. Особлива увага приділяється врегулюванню напруженості між Ізраїлем та Іраном, яка загрожує перерости в регіональний конфлікт з непередбачуваними наслідками. У цьому контексті пропозиція Росії щодо посередництва викликала неоднозначну реакцію. Якщо американська сторона виявила стримане зацікавлення, то європейські партнери, особливо Франція, висловили скептицизм щодо можливості російського посередництва в умовах власного конфлікту. Країни Перської затоки також активно включаються в дипломатичні процеси, пропонуючи власні ініціативи з врегулювання регіональних конфліктів. Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати позиціонують себе як відповідальні регіональні держави, здатні сприяти миру та стабільності. Турецька дипломатія також відіграє важливу роль у близькосхідних процесах, використовуючи своє унікальне географічне положення та історичні зв'язки з різними сторонами конфліктів. Анкара намагається збалансувати відносини з усіма ключовими гравцями регіону. Енергетичний фактор залишається одним з ключових у близькосхідній політиці. Коливання цін на нафту та газ прямо впливають на глобальну економіку та політичну стабільність. Країни-експортери енергоносіїв використовують цей фактор для посилення своїх геополітичних позицій.
Економічні санкції та їх ефективність. Система міжнародних економічних санкцій продовжує еволюціонувати, адаптуючись до нових реалій глобальної економіки. Досвід останніх років демонструє як можливості, так і обмеження санкційних механізмів як інструментів міжнародного тиску. Європейський Союз регулярно переглядає та оновлює свої санкційні пакети, намагаючись підвищити їх ефективність. Особлива увага приділяється технологічним санкціям та обмеженням на експорт товарів подвійного призначення. Ці заходи спрямовані на ослаблення військово-промислового потенціалу країн-порушників. Фінансові санкції також зазнають постійних удосконалень. Розробляються нові механізми відстеження фінансових потоків та блокування обхідних схем. Центральні банки провідних країн тісно координують свої дії для підвищення ефективності фінансових обмежень. Водночас країни-об'єкти санкцій активно працюють над створенням альтернативних економічних механізмів, розвиваються паралельні платіжні системи, альтернативні торговельні маршрути та нові форми міжнародної економічної співпраці, які дозволяють частково компенсувати негативні наслідки обмежень. Азійські країни відіграють все більшу роль у цих процесах, надаючи альтернативні можливості для міжнародної торгівлі та фінансових операцій. Це створює виклики для традиційних санкційних механізмів та вимагає розробки нових підходів до міжнародного економічного тиску. Енергетична дипломатія та глобальні ринки. Енергетичні питання продовжують відігравати ключову роль у міжнародних відносинах, впливаючи на дипломатичні позиції країн та формування союзів. Глобальні енергетичні ринки зазнають значних змін під впливом геополітичних факторів та технологічних інновацій. Європейські країни активно працюють над диверсифікацією енергетичних постачань, розвиваючи співпрацю з новими партнерами в Африці, Азії та Америці. Ці зусилля спрямовані на зменшення енергетичної залежності та підвищення стратегічної автономії Європи. Відновлювальні джерела енергії набувають все більшого значення не лише як екологічна, але й як геополітична альтернатива. Інвестиції в сонячну, вітрову та інші види зеленої енергетики розглядаються як засіб досягнення енергетичної незалежності. Країни Близького Сходу, традиційні експортери вуглеводнів, також адаптуються до нових реалій, розвиваючи власні програми диверсифікації економіки та інвестиції в альтернативні технології. Цей процес може кардинально змінити геополітичну роль регіону в довгостроковій перспективі. Енергетична дипломатія стає важливим інструментом зовнішньої політики для багатьох країн. Контроль над енергетичними ресурсами та транспортними маршрутами надає значні переваги в міжнародних переговорах та формуванні альянсів. Китайська стратегія «Один пояс, один шлях» у нових умовах.
Китайська ініціатива «Один пояс, один шлях» зазнає значних трансформацій під впливом змінених геополітичних умов. Пекін адаптує свою глобальну стратегію до нових викликів та можливостей, що відкриваються в результаті переформатування міжнародних відносин. Особлива увага приділяється розвитку співпраці з країнами, які зазнають економічного тиску з боку США. Китайські дипломати активно працюють з урядами таких країн, пропонуючи альтернативні механізми торговельно-економічного співробітництва. Інвестиційна стратегія Китаю також зазнає змін. Замість масштабних інфраструктурних проєктів, які часто викликали критику через створення боргових пасток, китайська сторона переходить до більш гнучких форм співпраці. Нові проекти передбачають більшу участь місцевих партнерів та враховують їх довгострокові інтереси. Технологічний компонент китайської стратегії набуває особливого значення. Пекін активно просуває свої цифрові технології та стандарти в країнах-партнерах, створюючи альтернативу західним технологічним рішенням. Це включає як телекомунікаційну інфраструктуру, так і фінансові технології. Південно-Східна Азія стає одним з ключових напрямків китайської дипломатії. Країни АСЕАН розглядаються як природні партнери для реалізації китайських ініціатив. Водночас деякі з цих країн зберігають обережність щодо надмірної залежності від Китаю. Африканська дипломатія та боротьба за вплив. Африканський континент стає ареною інтенсивної дипломатичної конкуренції між великими державами. Багаті природні ресурси та зростаючі ринки Африки привертають увагу як традиційних, так і нових глобальних гравців. Європейські країни намагаються переосмислити свої відносини з африканськими партнерами, відходячи від колоніальних стереотипів до більш рівноправного партнерства. Нові ініціативи зосереджуються на спільному розвитку, передачі технологій та створенні добавленої вартості на африканському континенті. Китай продовжує розширювати свою присутність в Африці через інвестиційні проекти та торговельне співробітництво. Китайський підхід характеризується прагматизмом та готовністю співпрацювати з різними типами урядів без політичних умов. Росія також намагається посилити свої позиції в Африці, використовуючи як економічні, так і військові інструменти впливу. Російські приватні військові компанії активно діють в декількох африканських країнах, надаючи послуги безпеки в обмін на доступ до природних ресурсів. Сполучені Штати переглядають свою африканську стратегію, намагаючись конкурувати з китайським та російським впливом. Американський підхід акцентує на демократичних цінностях, верховенстві права та боротьбі з корупцією.
Африканські країни, у свою чергу, намагаються максимально використати конкуренцію великих держав для просування власних інтересів. Африканський Союз розробляє стратегії, спрямовані на збереження стратегічної автономії континенту. Латиноамериканська політика. Нові тенденції. Латинська Америка переживає період значних політичних змін, які впливають на регіональну стабільність та міжнародні відносини. Електоральні процеси в ключових країнах регіону формують нову політичну карту континенту. Мексика продовжує відігравати ключову роль у відносинах між Північною та Південною Америкою. Мексиканська дипломатія балансує між збереженням традиційних зв'язків зі США та розвитком незалежної зовнішньої політики. Бразилія, як найбільша країна регіону, активно просуває ініціативи з регіональної інтеграції та співпраці. Бразильські лідери виступають за створення латиноамериканських механізмів врегулювання конфліктів та економічного співробітництва. Аргентина зазнає значних економічних викликів, що впливає на її зовнішньополітичні можливості. Водночас аргентинська дипломатія зберігає активність у міжнародних організаціях та регіональних ініціативах. Венесуельське питання залишається одним з найскладніших у регіональній політиці. Міжнародні зусилля з врегулювання венесуельської кризи стикаються з серйозними перешкодами та потребують нових підходів. Країни Центральної Америки та Карибського басейну також переживають період політичних змін. Міграційні процеси, боротьба з організованою злочинністю та економічний розвиток залишаються ключовими викликами для регіону.